Рідна Україна, сильна та могутня, свій народ, як мати, береже від зла. Сивої давнини, справді самобутня, вже в часи Русі державою була. Ти себе хоробро завжди боронила, та на чужі землі війнами не йшла. Хлібом сіллю щедро ти гостей зустріла, та до них завжди увагу надала. І в своєму родючім та чудовім краї дбала господарство ти завжди як слід. Ось тому вродили щедрі тут врожаї, та не перервався весь наш родовід. Бо було тоді небайдуже народу, тож страждав він із тобою кожен час. Разом було легше пережить негоду, та й герой приходив врятувати нас. Рідна Україна, сильною залишайся, щоб була ти в нас ще тисячі років, і на свій народ в нагоді опирайся, щоб прожити з ним багато ще віків. Слава Україні!